Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Я буду старатися для вас надалі випускати більш цікаві та корисні відео. І сьогодні в відео я вам покажу, як я роблю крабовий салат. Свій варіант. Ось. І для цього мені буде потрібно крабові палички. У мене 250 грам. Я беру крабову паличку, розрізаю і ріжу все кубиками. Я вже порізала всі крабові палички, ось і кинула їх у тарілочку. І далі беру ананаси. Ананаси я взяла кілечками, витягнула собі два штучки, щоб швидше було, і нарізаю ось такими кубиками. Я використала всю банку, в мене в банці 567 грам. І далі мені буде потрібна кукурудза. Кукурудзи в мене 340 грам. І я викидаю кукурудзу. І перемішаю. Так, далі мені буде потрібно для мого салату сухарики. Я взяла самі звичайні, які були в магазині, зі смаком бекону. У мене тут 70 грам, але я кидати буду чуть менше, як половину пачки. І перемішую. І далі мені до цього салату ще буде потрібно 3 яйця. Зараз вони в мене доварюються, я зараз їх заберу, обчистю і до вас вернусь. Я вже порізала 3 яйця і закидаю до решти. І все ретельно перемішую. І додаю майонез. Майонез я купила, у нас таких ще не було раніше, на перепелиних яйцях. Пробую перший раз його сьогодні, який він. І трішки поперчу І чуть-чуть посолити. І все. Я солю і перчу чисто так для смаку, щоб ледь-ледь відчувалось. Ну, я взяла ще ось таку тарілочку, яку можна гарно викласти салатик. Ви можете собі сухарики додати, можете не додати, це за бажанням. Якщо любите, можете додати. Але я багато не додаю сухариків, ось, щоб вони так трішки відчувалися. Ну і все, салат готовий. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео, чи сподобався вам такий швидкий рецепт салату. Мені буде приємно почитати ваші коментарі. Також діліться в коментарях, який ви робите салат із крабових паличок. Мені теж буде цікаво почитати. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. З вами була Катя, всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.